Під час сьогоднішнього засідання Верховної Ради України депутати підтримали велику кількість законопроєктів. Зокрема, щодо створення в Україні єдиної служби екстреної допомоги сто дванадцять, замість звичних сто один, сто два, сто три тощо. Про це сьогодні повідомив народний депутат Юрій Шаповалов на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці. Також підтримали закон щодо критеріїв відбору директора НАБУ. Відтепер цю посаду не може обіймати особа, яка після введення воєнного стану перебувала за межами України з особистих причин більше двадцяти одного дня. Як зазначив Юрій Шаповалов, сьогодні у першому читанні прийняли законопроект, який визначає учасниками бойових дій осіб, які не вступали до лав Зе Ес У, інших військових формувань чи правоохоронних органів, однак брали безпосередню участь у заходах із забезпечення оборони України від російської агресії. Не обійшлося сьогодні і без кадрових призначень. Депутати визначилися з новим головою фонду держмайна. Ним став Рустем Умєров.
Довгий час в нас не було керівника фонду майна. Ми розуміємо, що це структура, в якої знаходиться дуже багато державних установ і е, нерухомості, землі. Тому сьогодні дуже важливо, наскільки ефективно держава може управляти е, цим ресурсом.
Сьогодні також продовжила роботу парламентська тимчасова слідча комісія з питань розслідування вбивств мера Кременчука Олега Бабаєва та судді Лободенка, секретарем якої є Юрій Шаповалов. Народний депутат зазначив, що прийнято рішення провести виїзне засідання Т С К у Полтаві, щоб зустрітися зі слідчими, представниками прокуратури та судової адміністрації і з'ясувати детально обставини слідства та судового розгляду. Дата засідання ще не визначена, але воно відбудеться, швидше за все, наступного тижня. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.